В чудеса не вірять люди, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, рідка злость, крім кіно. Але раптом так буває, що в найкращий день зими диво завітає, і повіримо в нього ми.
Що за диво новорічне сталося із вами? Нас сьогодні, любі, зустрічі з казками. Прийшла нарешті довгождана мить, герої казки нас всіх вітають, і знову спів радісний дзвонить, і казка в залі знову оживає.
Рік новий чудове свято, рік новий чудес багато, казка зовсім поруч ходить, казка коло з нами водить, сніг яскраво я на лиці, а під ялинкою гостинці, а у мене на устах казка зовсім непроста.
Вітаю вас, у гості дорогі, зими холодної та мерзлоти, заметів та снігів, ви рідні діти, у казку хочете ви полетіти. Сьогодні з вами в царство східної краси поринемо ми скрізь часи.
У далеке дивоцарство, у велике государство, через нетрі й долини, через гори і країни, в санях швидких і дзвінких наближався Новий рік. Готували всі до свята, і весело, і завзято. Превеликий наш король війшов швидко в свою роль.
Юлію, де ти, коню мій? Ти ховатися не смій. Збирай царські слухи світу, новини неси по світу. Рік новий буде зустрічати і ялиночку вбирати.
Що ти, царю, не спіши, і люди цього не сміши. Не книги, газети, каталоги, інтернети.
Цить, перечу королю, у темницю посаджу, йди швиденько до роботи, не завдавай мені турботи.
Га-га-га, мене впізнали? Новий рік не святкували? Не будете радіти, то всі сльози будуть лити. Чорний ворон я нівроку будуть мати всі мороку. І царівна Шамаханська теж прибуде у це царство, буде тут пітьма і ніч, мов гора звалилась з пліч. Бо розвідав я, дізнався, що рік новий готувався, та цьому не бути, знають, до царівни врушає.
А царівна Шамаханська злом займається ворожить, короля вона тривожить.
Дзеркальце мій друже вірний, хай король буде покірний, і слугою стане він в царстві темнім чорних змій.
О, велика цариця, що веліла, та зробив, короля заворожив.
Що ж, дорогу вирушаємо, швидше, швидше поспішаємо, короля ми заберемо, свої палати завеземо.
Так царівна поспішала, мало ноги не зламала, і чорний ворон на плечі їв смачнючі калачі. Довго їхали, втомились, ледь до царства не вибились. Поки спали всі вночі, роздобули там ключі. В царстві золото покрали, все добро тут зіпсували. Короля взяли, зв'язали, в шамахан його забрали.
Буде розумніше за самого короля, бо начитаний, красивий, головне, що не ленивий.
Юлію, у нас біда, ти не бачив короля?
Ой, ой, Любашко, привіт, та король подався світ.
Не жартуй, ніде нема, зранку що його шукав, чула гамір, крики, свист.
Та, Люба, тобі лист.
Лихо лишенько мені, король на чужій землі, шамаханська цариця змила все, немов водиця.
Що ти ще, ти не плач, принесе Петі калач.
А тобі все сумішки, сумішки, головою видумав трішки, короля треба забирати, новий рік ще святкувати.
Ну, сідай, може, у дорогу.
Ну, а мене, любі друзі, цариці буде по засульці, хай чекає, сильні ж ми дівчата української землі. Що ти ловиш гав, нестуня, що злякалась, красуня? Та ми ж разом сила і щастя.
Спугалась наша Настя. Ви не думайте, що я всіх вас вестим до короля. Я маленький, нездоровий, ще подув у путі, бо хворий.
Не боюсь я, та що, проти мене хіба в зимові, та й Юлій вже старенький, старенький, вдома хай сидить, бідненький.
Не старий, лиш трішки давний, але в ділі я ще справний.
У мене думка є одна, всі підемо до короля, та в дорозі треба силу, ми без неї нікуди, богатирську, справжню милу, щоб іти в чужі краї.
Юлій трішки злякався, хоч не дуже признавався. Три красуні ще не знали, в яке пекло заглядали. <clears throat> Та на поміч їм прийшли сильні три богатирі, що нічого не боялись, навіть зміями змагались.
Ну що, хлопці, час прийшов, поспішаємо до цариці короля забирати із темниці.
Ти правий, Добриня, друже, не тривожся ти так дуже. Ми обдуримо царицю, саму посадимо в темницю.
Сила наша, просинайся, добре русло направляйся, переможемо зло, запанує хай добро.
Ой, які ж сміливі ви, наші ви, богатирі, можна з вами? Ми сміливі.
Правда, правда, не лінію.
Це ми знаємо, лишайся із хазяйством тут справляйся, не красуням йти в чужину, рідну знайте ви стежину.
Що ти, царю, не сумуй, краще вірш продекламуй, чи Шевченка, чи Франка.
Ой, яка яка, мій же Юлій пропадає, мабуть, досі він читає. Відпусти мене, прошу, я ж тебе нагороджу.
Ти не смій, будеш ти мені слугою при дворі.
Я король, тут крапка, все, нісенітницю несе, привезла мене в чужину, шамаханську країну, відвези назад, сказав, щоб я довго не чекав.
Заспокойся, ми з тобою поїдемо за свитою, за усім, що маєш ти, щоб могли все довести, до моїх покоїв ясно, до нового року вчасно.
Щось деревня мрієш ти, допомогти все принести.
Хто такий, чого прийшов, як дорогу ти знайшов, а з тобою хто такі?
Це мої рідні брати.
Богатирчики мої, я то був лише у журбі, дорогенькі, заберіть і додому завезіть.
Ну що?
Добре, добре, не лякайся, в Україну ти збирайся. На носу вже новий рік, а тут збігає твій живіт.
Богатирчики, не йдіть, і мене ще заберіть, зла не буду я робити, лиш добро буду чинити. Вороне, чого стоїш, вибачайся ти хочеш, забирайте короля, в нього є своя земля, а нас теж не залишайте і візьміть нас, зачекайте.
Ну що, хлопці, будемо пробачати?
Ну, ще довго нам чекати, то якщо чогось утнеш, то додому прибредеш.
Ще й посадимо в темницю, а ключі кинемо в водицю.
Ні, добро будемо робити, при дворі царю служити.
Все пробачили цариці, і до царської світлиці повернулись всі вони, цар і три богатирі. З ворогів своїх забрали, щоб людьми вони ставали. Як у царстві всі зраділи та від щастя голосили. Стало все, як і було, все раділо і цвіло. З новорічними святами і Різдвом Христовим вас дозвольте привітати щирим дружнім словом. І до вашого щоб дому радість прилетіла, і не знали, щоб утоми її білі крила.
Народи мій рідний, у ніч новорічну добробуту, щастя і слави довічно, щоб рід український прославив планету, бажаємо кожному нового злету.
Яскраві шати вбралася ялинка, вирує феєричний снігопад. З Новим роком, з новим щастям, радісних різдвяних свят.
Будьте добрі та здорові, ще бажаю вам любові, світла і радощів багато, щоб життя було як свято.
Хай у вашому житті не метуться хурделиці, хай у щасті та добрі все життя простелиться.
З Новим роком, з новим щастям! Світло-білий сніг, веселе поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де прийде зима. Гей, цілий день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день зелень, і доньки зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Миколай.
Йде, горя горі веде, вітер зимовий, куди мабуде, ми біжимо усі, дорослим і малим, бо ми свіжне ніжне, де світе зима, і цілий день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. День, цілий день зелень, ділі ділі, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.